Всім hello! Я в такому прекрасному, чудовому місці. Так, показую, яка тут краса! <laughs> Ай, клас. Там песик маленький. Коротше, я в Косові. Косів. Село, місто, я не знаю, чи то село, чи то місто. І тільки що мала розмову з дуже цікавою жінкою. Хочу вам розказати і цим самим надихнути вас. Тому що вона мене так надихнула, взагалі люди, які тут, вони мене так надихнули. Так аж мені так добре на душі стало, приємно. Коротше, жінка, яка тут працює на території, це такий готель і територія. Оце от. Її звати Анна. Вона працює прибиральницею, кухаркою і так само ще барменом в цьому готелі. А ще там нутрія. Подивіться, там нутрія плаває. Я тащусь просто від цього місця, тому що тут дуже-дуже красива, прям офігенська природа. Я це дуже сильно люблю. Прям гарно тут. І я говорила з цією жінкою, і виявляється, вона розказала, що вона 7 років була діджеєм. Жінка, яка стоїть переді мною в робочому одязі, з шваброю, миє підлогу. І вона мені починає розказувати про своє життя. Це було в неї до повномасштабного вторгнення. І вона розказує, яке в неї було життя, що вона 7 років була діджеєм. І в неї просто зрачки збільшуються, блиск в очах. І вона про це настільки захопливо почала розказувати. Ну, вау, там гору видно. Як тут гарно! Я маю 10% на телефоні, щоб вам розказати це. І вона зі настільки великим захватом розказувала. Їй десь років 50. Я вставлю тут фоточки. Вон, нутрія, дивіться. <laughs> Кайф. Вона йде в це озеро. Давайте дивитися, як нутрія йде в озеро. Ну, ставочок. Малишечка. Давай. <laughs> Попливла. Я би теж так поплавала, якщо чесно. Я тобі заздрю, малишка. Така класна.
І вона оце розказує, каже, оце от прибирати, це мені не подобається, але в мене ще все попереду. Ви розумієте? Жінці 40 чи 50 років, вона знає, до чого лежить її душа, поки що в неї тимчасова робота, поки такі обставини в країні, але вона знає, до чого лежить її душа і до чого вона повернеться, де її серце, типу, кличе. І вона каже, оце, типу, як відкриваються чакри, то ти йдеш за покликом серця. І просто рандомне місце, десь в Україні, десь в Карпатах. І я зустрічаю таку людину, яка мене надихає через те, що я розумію, що, блін, реально, в тебе ще все попереду. Неважливо, скільки тобі років, чи тобі 20, чи тобі 15, чи тобі 40, чи тобі 50, чи тобі 90. В тебе ще все попереду. І ніколи не пізно згадати, до чого лежить твоя душа, і почути голос свого серця, і робити те, що любиш. Ну? Ну? Ніколи не пізно, можна в будь-який час взяти і почати заново, або почати спочатку, або почати те, що ніколи не робив, але дуже хотів чи хотіла. І все. <laughs> І я їй кажу, давайте я вас сфоткаю. Вона така загорілася зразу, каже, я встидаюся, там то сьо, але зробіть так, щоб я гарно виглядала, там, знаєте, так застидалася. Але видно, що їй це подобається. Ну, типу, сцена, увага, камера, це все її. Оце, знаєте, бути в центрі уваги і запалювати, заряджати людей. І це так круто. Я така вдячна Богу, що я можу це бачити в людях і передавати, розказувати. Клас. Коротше, і що в такому гарному місці я прям тащусь дуже-дуже-дуже гарно. Ой, дуже пройдусь тако вперед. Во! Отакі то справи. Ось така чудова людинка мені сьогодні потрапилася. Я дуже щаслива, я дуже люблю такі історії слухати. І дуже люблю то, що я можу цим ділитися, і, можливо, когось надихнеться історія, і хтось так само зарядиться, і комусь підніметься настрій, як мені. О! Вот. Усьо. Так що, так, все, я не буду вам казати якісь настанови. А во, тут пасіка! Блін! Все, далі буде обзор цього прекрасного місця. Я поняла, що я хотіла сюди перейти. Отак. Дивіться.
Верховино, верховино, гори твої видно, видно ріки та струмочки, ще й ту полонину, що вівчар жене туда випасать маржину. І ліси ті смерекові, та гаї зелені, де лунає спів пташиний з вечора до днини, де потоки виграють, у танці кружляють, і трембіти чути звук відлуння лунає. Наші гори так димлять, серце завмирає, що в такій красі живе, наче в справжнім раї.